Вітаю всіх на уроці української мови. Сьогодні ми пишемо діагностувальну роботу «Диктант». Запиши дату. Діагностувальна робота. Диктант. Весна йде. Текст я читатиму тричі. Спочатку уважно прослухай весь текст. Потім пишемо під диктовку. В кінці перевіряємо весь текст. Диктую у такій самій послідовності. Спочатку слухаємо речення, потім записуємо його під диктовку. При слові «перевіряємо» ставимо в кінці речення потрібний розділовий знак, знаходимо початок цього речення та починаємо перевіряти. Зверни увагу на інтонацію, паузи, розділові знаки та орфограми, які вивчили. У тексті зустрінеться питальне та окличне речення. Слухаємо текст. Весна йде. Ви чуєте, як заспівала на повний голос красуня весна? Земля чекала цієї миті. Вранці сонце залило золотим промінням усе навкруги і розбудило холодну землю. Дзвенить, дзюркотить поміж перешкодами тала вода, вирує бурхливим потоком до річки. А там старезні кучеряві верби замріяно шепочуть поміж собою. Рветься молоде життя на волю, пробиває собі дорогу. Стрепенувся в зеленому коливанні від зимового сну ліс. Ніжним перволистом красуються дерева. Пишається берізка своїм віттям з маленькими липкими листочками. Скрізь земля одягається в трави й квіти. Яка краса! Починаємо писати текст під диктовку. Абзац. Ви чуєте, як заспівала на повний голос красуня весна? Ви чуєте, як заспівала на повний голос красуня весна?
Перевіряємо. Ви чуєте, як заспівала на повний голос красуня весна? Земля чекала цієї миті. Земля чекала цієї миті. Перевіряємо. Земля чекала цієї миті. Вранці сонце залило золотим промінням усе навкруги і розбудило холодну землю. Вранці сонце залило золотим промінням усе навкруги і розбудило холодну землю. Перевіряємо. Вранці сонце залило золотим промінням усе навкруги і розбудило холодну землю. Дзвенить, дзюркотить поміж перешкодами тала вода. Дзвенить, дзюркотить поміж перешкодами тала вода. Перевіряємо. Дзвенить, дзюркотить поміж перешкодами тала вода. Вирує бурхливим потоком до річки. Вирує бурхливим потоком до річки. Перевіряємо. Вирує бурхливим потоком до річки. А там старезні кучеряві верби замріяно шепочуть поміж собою. А там старезні кучеряві верби замріяно шепочуть поміж собою. Перевіряємо. А там старезні кучеряві верби замріяно шепочуть поміж собою. Абзац. Рветься молоде життя на волю, пробиває собі дорогу. Рветься молоде життя на волю, пробиває собі дорогу. Перевіряємо. Рветься молоде життя на волю, пробиває собі дорогу. Стрепенувся в зеленому коливанні від зимового сну ліс. Стрепенувся в зеленому коливанні від зимового сну ліс. Перевіряємо. Стрепенувся в зеленому коливанні від зимового сну ліс. Ніжним перволистом красуються дерева. Ніжним перволистом красуються дерева. Перевіряємо. Ніжним перволистом красуються дерева. Пишається берізка своїм віттям з маленькими липкими листочками. Пишається берізка своїм віттям з маленькими липкими листочками. Перевіряємо. Пишається берізка своїм віттям з маленькими липкими листочками. Скрізь земля одягається в трави й квіти. Скрізь земля одягається в трави й квіти. Перевіряємо. Скрізь земля одягається в трави й квіти. Яка краса! Яка краса! Перевіряємо. Яка краса! Перевіряємо весь текст. Весна йде. Ви чуєте, як заспівала на повний голос красуня весна? Земля чекала цієї миті. Вранці сонце залило золотим промінням усе навкруги і розбудило холодну землю. Дзвенить, дзюркотить поміж перешкодами тала вода.
Вирує бурхливим потоком до річки. А там старезні кучеряві верби замріяно шепочуть поміж собою. Абзац. Рветься молоде життя на волю, пробиває собі дорогу. Стрепенувся в зеленому коливанні від зимового сну ліс. Ніжним перволистом красуються дерева. Пишається берізка своїм віттям з маленькими липкими листочками. Скрізь земля одягається в трави й квіти. Яка краса! Як ти оцінюєш свою роботу під час диктанту? Я розумію та виконую навчальні дії відповідно до інструкцій. Я можу писати текст під диктовку. Я пишу розбірливо, дотримуюсь граматичних і орфографічних норм. Я перевіряю та редагую написане. Я можу самостійно перевірити грамотність написаного, виправити помилки. Перевір текст іще раз і не забудь надіслати вчителю на перевірку. Дякую за увагу! До нових зустрічей!